Як ви думаєте, куди крокує наш голова Національного банку? Може, він крокує до зменшення інфляції і до зменшення знецінення української гривні через е, зростання всіляких цін і тарифів? Помиляєтесь. Він крокує до глибин історії. Він хоче замінити українську копійку на крок і робить це вже не вперше, і вже навіть поспілкувався з керівництвом Верховної Ради, і начебто вони схильно ставляться до цієї ідеї. Але які наслідки цього? Перше питання: чому саме зараз треба копійку міняти на крок? Чому саме зараз під час війни? Чому зараз треба міняти копійку на крок, коли ми хочемо йти до Європейського Союзу і начебто це має дати нам перехід на євро і відповідно на євроценти? Навіщо нам це робити? Щоб запутрити нам з вами мізки чи ще якісь більш глибокі цілі?